Всім привіт! З вами канал GURYEV TIME 3 і це свіжі новини боксу. Амір Хан заявив, що досяг домовленості про бій з Пак'яо. М'якій дупі треба піти на пенсію. Шакур Стівенсон про Василя Ломаченка. Усик звір. Джей Опетая про реванш з Ф'юрі та Тіма Цзю. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже 7 грудня відбудеться реванш між двома відомими мексиканськими боксерами Еммануелем Наваррете та Оскаром Вальдесом. На кону титул WBO у другій напівлегкій вазі. Принциповий та інтригуючий бій двох непоступливих бійців. Ну а партнер проекту – компанія FAVBET. Популярний боєць другої середньої ваги Едгар Берланга повідомив, що хоче провести бій із чемпіоном WBA у легкій вазі Джервонтою Девісом. Я хочу битися з Джервонтою наступного року. Я сяду на дієту, як це зробив 50 Cent, і ми проведемо бій у категорії до 150 фунтів, 68,04 кілограми, написав Берланга. Треба нагадати, що 14 вересня Берланга одноголосним рішенням суддів програв Саулю Альваресу. Джервонті належить провести наступний бій проти Ламонта Роуча. Повідомлялося, що його перенесено на 1 березня. Екс-чемпіон світу у першій напівсередній вазі британець Амір Хан повідомив, що досяг угоди про виставковий поєдинок проти легендарного філіппінця Менні Пак'яо. Наступний бій, який ми розглядаємо, буде на боксерському рингу, і я думаю, що проти Менні Пак'яо. Уболівальники хочуть побачити наш поєдинок, тож зараз м'яч на боці Менні, і я знаю, що у його житті відбувається багато подій, оскільки він займається політикою. Зараз йде гра на вичікування, але настає час, коли обом сторонам все набридає. Ми, друзі, хоч і суперничали один з одним, але водночас тренувалися разом. Було б добре провести цей бій, але все залежить від багатьох обставин, сказав Хан. Треба нагадати, що Менні Пак'яо в липні провів виставковий поєдинок проти японського кікбоксера Рукії Анпо. Чемпіон WBC у легкій вазі Шакур Стівенсон заявив, що володар титулів IBF та IBO Василь Ломаченко уникає бою з ним. Свою думку Стівенсон висловив у соціальній мережі X, додавши, що Ломаченку варто задуматися про завершення кар'єри, якщо він продовжує затягувати своє повернення на ринг. Не брехатиму, Василь Ломаченко мене боїться, м'якій дупі треба піти на пенсію, якщо він більше не хоче брати участь у великих боях, написав американський боксер. Треба нагадати, Ломаченко в своєму останньому поєдинку технічним нокаутом здолав колишнього абсолютного чемпіона світу з Австралії Джорджа Камбососа-молодшого.
Пізніше українець відмовився від бою із чемпіоном WBA Джервонтою Девісом і не планує вихід на ринг до кінця року. Американський суперважковаговик Річард Торрес висловився про майбутній реванш між абсолютним чемпіоном у суперважкій вазі Олександром Усиком та екс-чемпіоном Тайсоном Ф'юрі. Усик виграв перший бій, але він все ж таки був близьким. Тайсон робив свою справу. Я з нетерпінням чекаю на реванш. Я з дитинства є фанатом Тайсона, але також намагався запозичити деякі елементи стилю Усика, тому я маю інтерес до обох боксерів, але я просто чекаю гарного бою. Думаю, що Усик тепер має трохи більше ідей, як він зможе допрацювати, а Тайсону потрібно змінити підхід. Йому потрібно більше рухатися, боксувати та показати інші грані своєї майстерності, які він демонстрував раніше. Вважаю, що Олександру буде легше покращити свою стратегію, аніж Тайсону змінити свій підхід. Думаю, переможе Усик, але не варто забувати про потужний удар Ф'юрі, який може вирішити результат бою, сказав Торрес. Нагадаю, що у травні українець переміг Ф'юрі роздільним рішенням суддів. Реванш між Усиком та Ф'юрі запланований на 21 грудня. Чемпіон світу за версією IBF у першій важкій вазі австралієць Джей Опетая вже розпочав підготовку до бою з обов'язковим претендентом, німцем турецького походження Хусейном Дженкарою. Поєдинок запланований на 8 січня в Бродбічі, Австралія. В інтерв'ю австралійському журналу Опетая поділився своєю думкою про майбутній реванш у суперважкій вазі між об'єднаним чемпіоном Олександром Усиком та екс-чемпіоном Тайсоном Ф'юрі, а також висловився про Тіма Цзю. Репортер. Вас цікавить суперважкий дивізіон у майбутньому? Звичайно, я хотів би піднятися в суперважку вагу і залишатися великим, трохи роздутим. У мене взагалі немає проблем зробити ліміт крузервейту, і ось чому я не поспішаю. Але я відчуваю, що коли піднімуся в супертяжі, я трохи зміню свої тренування і здатний тримати цей розмір досить легко. Репортер. Усик перейшов із крузерів у супертяжі. У нього буде реванш із Ф'юрі наприкінці року. Ваші думки про цей бій? Це добрий бій. Я в передчутті цього другого поєдинку. Мені здається, тепер вони обидва знають один одного. Мені здається, у Ф'юрі є інструменти, щоб побити Усика, але йому просто потрібно їх застосувати. А що ви думаєте? Репортер. Мені подобається Усик. Ф'юрі великий і, можливо, тиснутиме в реванші, але хто знає, напевно, ви кращий експерт, ніж я.
Я вважаю, у Ф'юрі є всі інструменти, щоб побити його, але Усик просто звір, він просто невтомний. Репортер. Тім Дзю нещодавно зазнав поразку. Ви бачили цей бій? Що думаєте? Так, невдало. Його вразили на початку бою, він був трохи приголомшлений, але це бокс, він повернеться. Репортер. Що ви думаєте про критику? Він зазнав поразки і зараз усі його списують із рахунків. У кожного завжди є, що сказати лайнового. Ти ніколи всім не догодиш, що є, то є, заявив Опетая. Ось такі були новини. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм. Там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої. Посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.